Привіт усім! Сьогодні до мене в гості має прийти подруга. Ну, я хочу організувати такий невеличкий стіл накрити. І хочу зробити салат. Що я взяла до салату? Це ось такий от мікс зелені. І ще до салату буде входити авокадо. І взяла такі два види помідорів: червоний та жовтий. І ще хочу підсмажити ось такий стейк. Я взяла їх два штучки. І до стейку я ще взяла ось такий от соус. Це соус журавлиний. Він дуже добре підходить до м'яса. Я його полюбляю, він дуже смачний. Так, і саме перше я почну з салату. Мікс салату я виклала просто на тарілку. Помідори порізала півкільцями і ще залишилось порізати авокадо. Ну, а тепер сіль, перець за смаком. І я ще буду додавати ось така приправа у мене є. Це приправа до салату. І зверху просто збризну трішки олією. І так, салат уже у нас готовий. До речі, дуже хороша ота приправа до салату. Вона містить у собі суміш трав. Ну, а тепер займуся стейками. Стейки я просто підсмажу на сковорідці. Ну, вони швидко смажуться, буквально по пару хвилин з кожної сторони. Стейк також уже готовий. Ось так гарно підсмажився. Тут два види свинини. Звичайний стейк і стейк з прослойками сала. Ммм, смакота. І до м'яса соус журавлини. Ну, я думаю, моїй подрузі такий стіл сподобається. Ну, надіюсь на це принаймні. І я вам іще не показала, на десерт я купила ось такий от дубайський шоколад. Так що усім смачного, усім хорошого настрою та гарного дня!